Привіт, друзі! Сьогодні я приготую для вас цікавий варіант сніданку, який готується дуже швидко, всього кілька хвилин і на вашому столі неймовірна смакота до чаю. Це буде просто вау! Хрусткі слоєні конвертики, які зможуть здивувати навіть найвибагливіших. Давайте почнемо. Отже, для одного конвертика мені знадобиться два листа тіста філо. Його я змащую трохи вершковим маслом. Далі сюди викладаю адигейський сир, який я натерла на терці. Додаю зелень петрушки, можна додати трохи солі, якщо сир не солений, і загортаю ось так конвертиком. Ну що ж, далі обсмажую з обох боків на сухій сковорідці. Вогонь має бути таким середнім, щоб сир всередині встиг приготуватись. Готові конвертики, поки вони ще гарячі, трохи змащую розтопленим вершковим маслом з обох боків. Тоді вони будуть такі більш м'якенькі і водночас хрусткі. З одної упаковки тіста філо у мене вийшло шість ось таких конвертиків, які я ще потім розрізала навпіл і вийшло дванадцять таких трикутничків. Ну ось і все, друзі, хрусткі конвертики готові. Вони вийшли такими слоєними, хрусткими і всередині ніжними і м'якенькими. Смак просто неймовірний. Це ідеальний варіант для сніданку, який чудово поєднується з чашечкою кави або чаю. Обов'язково спробуйте і поділіться враженнями. До зустрічі!